Саме бути в ось цьому такому стані, коли ти кон... ну, кожен день собі проживаєш, все хорошо, все в тебе чудесне, і завжди залишаєш ось цей такий смак «не до». Я трішки не дообнімала свого партнера, я трішки дещо не допрацювала певну роботу, я трішки десь кудись не дійшла, я трішки десь щось не доїла, я трішки десь щось не доспала. І тоді ось ці п'ять-десять відсотків дають певну таку напругу, певний драйв, певне щастя від цього всього, що відбувається. І ось це відчуття «не до», воно дуже кайфове. Я вам кажу, мої кохані любимі тривожники, і це нормально, коли ми дещо не до. Тому що в б'юті-індустрії ось ці такі якісь недоліки, вони навпаки роблять нас якимось унікальними, цікавими, неординарними, і дуже сильно людям хочеться на нас дивитися. Або історія про те, що ми не доспали, і тоді